А інша страва – овочева запіканка. Запіканки також дуже поширені у Фінляндії, і вони є різних видів. Є морквяна запіканка, капустяна, печінкова. Але ми будемо готувати сьогодні із буряка запіканку разом з крупами булгуром, або його можна замінити ячмінною крупою. І, мабуть, ви насторожено поставитесь до такої страви, але не будемо упередженими. Спочатку приготуємо, скуштуємо на смак і поділимося враженнями. Таку страву подають дуже часто до різдвяного столу, але і в звичайні несвяткові дні така страва вам стане у пригоді, тому що вона не жирна, корисна. Бурячок ми зварили, обібрали і тепер його натираємо. Фінську традиційну їжу готувати дуже легко, тому що харчові продукти, вони мало чим відрізняються від українських. Тобто у них все дуже просто, головна страва – це картопля, різні овочі, які присутні в Україні, і м'ясо. Але якщо у нас усі страви вимагають дуже кропіткої роботи і забирають дуже багато часу, то тут усе набагато простіше. Усе дуже часто відправляється у духовку. Варимо крупу булгур, яку ви можете замінити на ячмінну крупу, до готовності. Смажимо цибульку до прозорого кольору. Змішавши кашу з потертим бурячком, беремо наш сир і кришимо його отак от пальцями. Тепер подрібнемо наш часничок.
Додаємо сюди часник подрібнений, смажену цибулю, вбиваємо сюди яйце. Далі додаємо пелюстки миндалеві, підготуємо форму для запікання і на дно можна додати трішечки, знову ж таки, вершків. І тепер усі змішані інгредієнти висипаємо в нашу підготовлену форму. Нашу запіканку треба обов'язково перевірити на досоленість чи недосоленість. Я забула це зробити і вже зробила після того, як вирівняла поверхню. От, і вона виявилась недосоленою, тому вимушена зараз додавати солі. Підігрівши духовку до 180 градусів, відправляємо нашу запіканку на 45 хвилин. Наша запіканочка готова. Залишилось тільки спробувати. Смачно!